Привіт! Ти, мабуть, хочеш знати, де в Європі можна заробити більше. Сьогодні розкажу, які країни найвигідніші для роботи, скільки там платять і що треба знати, перш ніж пакувати валізи. Залишайся до кінця, буде цікаво. Давай почнемо з головного. Зарплати в ЄС дуже різні, адже це залежить від країни. Найбільше платять у Люксембурзі, Данії та Ірландії. Наприклад, у Люксембурзі середня зарплата складає більше ніж 6700 євро на місяць. Але й інші країни, де рівень доходів теж крутий. Тож, якщо обираєш для себе країну, де буде стабільний і гарний заробіток, слухай уважно. Топ країни з високими зарплатами. Якщо тобі потрібна країна з великою кількістю вакансій, тоді Німеччина – ідеальний варіант. Зарплата тут складає від 3500 євро до 4000 євро. Потрібні лікарі, інженери та IT-фахівці. Ще й умови для мігрантів дуже непогані. Часто допомагають із житлом та документами. А тепер про Швейцарію. Це просто мрія. Зарплати від 5 до 6 тисяч євро. Особливо, якщо ти працюєш у фінансах, IT або фармацевтиці. Але є нюанс: життя тут дуже дороге, тому відкласти багато не вийде, але пожити в задоволення легко. Люксембург – це крихітна країна з величезними можливостями. Середня зарплата до 5 тисяч євро. Тут шукають людей у банківську сферу та фінанси. Люксембург маленький, але стабільний. І податки тут теж досить лояльні. Нідерланди, Ірландія, Данія. Ще один крутий варіант – ці країни. Зарплати тут від 3500 до 4000 євро. Потрібні медики, інженери, науковці. Крім гарних зарплат, європейські стандарти життя та розвинутий соціальний захист. Що ще треба для щастя? А тепер трохи реальності. Так, цифри круті, але не забувай, що не кожна робота тут оплачується у такому розмірі. Високі зарплати отримують здебільшого ті, хто має досвід та знає мову. Але навіть без досвіду є можливість знайти щось хороше. Наприклад, у Польщі зарплата скромніша – від 1500 до 2000 євро. Але умови для українців вже знайомі. І багато хто стартує саме звідси. Це відмінна можливість отримати необхідний досвід. Окрім того, хочу зазначити, що варто шукати роботу тільки на перевірених сайтах, щоб не потрапити на аферистів. А якщо лінь переглядати купу платформ з вакансіями, то пиши в коментарях «Хочу роботу від Перша Віза» та отримай безкоштовне працевлаштування з найкращою вакансією саме для тебе. Отже, підсумуємо. Найвищі зарплати у Люксембургу, Швейцарії та Данії. Найбільше вакансій для українців у Польщі та Німеччині. Але не забувай, завжди треба перевіряти інформацію про роботодавця і планувати все заздалегідь. А тепер напиши в коментарях, в яку країну ти хотів би поїхати працювати. Чекаю на твою думку. А також став лайк та підписуйся, щоб не пропустити нові цікаві відео.